Порадили усім сусідам, всі в захваті. Мені вже цілими селами пишуть, що в подяки за те, що поділився цим рецептом. Тому що дійсно приємно отримувати такі коментарі, бо спосіб дійсно робочий, працює. Ну що робити, якщо він працює, якщо він допомагає багатьом людям. Подивіться коментарі, як всі пишуть: допомагає, дякую, дякую, капуста чиста, вже п'ятий день, там то, сьо. Ну скільки ще все одно, не бреши, брехло. Боже, особливо в інстаграмі. Це якісь, я відкрив той інстаграм, там якесь логово сатани, вибачайте мене. Яке тут на початку писало: оброби собі одним місцем, запхай собі ту білокрилку і все проче. Боже, люди, побійтесь Бога, я вже ж розповідав. Робіть, що хочете. Рецепт від білокрилки простий. 10 літрів води, 2 столові ложки аміаку, 2 столові ложки миючого засобу, любого для посуди, бажано фері, тому що він такий густенький, хороший. Чверть брусочка дегтярного мила, вагу, яку хочете собі вибирайте. Ви взяли великий брусок, чверть його, взяли менше, чверть його, нічого страшного не буде. Все це накалашматили в пульвізатор пізно ввечері, коли немає сонця, от такої, або вже воно сідає, от, наприклад, як зараз. І все, і ретельно обробили знизу листочки, там, де сидить вся ця зараза. Вона позлипається, вона попадає, розчин має бути добре мильний. Звісно, якщо ви просто підійдете і тако ту-ту-ту зробите по тій капусті, нікуди та білокрилка не дінеться. Як мені написали, ой, вона буде сидіти і сміятися. Звісно, вона буде з вас сміятися, бо ви просто неї ту-ту-ту посмішили її. Треба ретельно обробити, як я показую у відео, щоб гарно знизу було мокро, вона вся позлипається і нікуди вона не дінеться. Три обробки хоча б за сезон зробити через день. 3-5. Це залежить, наскільки у вас запущена ситуація з тою білокрилкою. Якщо у вас тільки це лише початок, капуста маленька, то, звісно, можна і одної обробки хватити, що якщо там ще яєць немає. Якщо яйця вже повідкладало, то, звісно, через пару днів вони вилупляться. І того і потрібно робити декілька обробок. Нова не прилити, тому що аміак і дьогть буде її відлякувати, а все остальне допоможе, щоб білокрилка зникла.